Друзі, я думаю, всі ви чули прекрасну новину, про яку сьогодні повідомив Генеральний штаб наших Збройних сил, про те, що нарешті втрати російських окупантів сягнули одного мільйона осіб. Ну от парочку маленьких таких важливих речей, щоб ми всі розуміли. По-перше, ну от найголовніше, чи цього вистачить для того, щоб росіяни закінчили війну? Ні, на жаль, не вистачить. Давайте згадаємо слова екс-головнокомандувача Валерія Залужного, який дуже правильно сказав, що, в принципі, він сам очікував, що, от, наприклад, коли, скажімо так, втрати росіян перші досягнуть психологічної межі в сто тисяч, то вони, типа, захочуть примиритися. І він сам визнав, що це була помилка, тому що росіяни дійсно людей так само не рахують, ніби зараз баби і знову наражають. Вони то не наражають, але яка різниця? Це їх модус операнді, вони такі є. Тому, на жаль, це тільки цифри, і вони нічого не міняють самі по собі, хоча вони дуже важливі і правильні. Другий момент, який треба розуміти, звичайно, це не один мільйон вбитих безпосередньо. Тобто і західні дослідники, і наші осінтери реально оцінюють втрати росіян в близько трьохсот тисяч людей. Тобто це ті, хто безпосередньо загинув. Решта це поранені, там, ті, хто пропав безвісти, поранені так, що вони вже не можуть продовжувати бойові дії і так далі. Але це нормально, абсолютно, це показник, в принципі, який притаманний там першій і другій світовій війні, коли на одного вбитого два, два з половиною, максимум три поранених. Ну, але у росіян це відбувається саме так, ніби зараз Друга світова. От. І третій момент, який найважливіший. Дивіться, по-перше, навіть ці показники, чому вони дуже важливі, показують, що, що щонайменше кожного року росіяни втрачають десь там по двісті п'ятдесят тисяч людей. Насправді більше, але менше з тим. Звичайно, ні про які двадцять один рік, як там Мединський зачосував в Стамбулі наші делегації, мова не йде, стільки вони воювати не зможуть. Якщо вони будуть такі втрати собі дозволяти і далі, то, в принципі, Росія втратить <laughs> дуже скоро чверть свого населення за буквально кілька років. Звичайно, питання в тому, чи зможемо ці кілька років протриматися ми. І оце насправді є наймагістральніше питання, тому що я впевнений і набагато більш, скажімо так, високоякісні професіонали-спеціалісти впевнені, що Путін насправді не буде доводити до ситуації, коли все вже прям вообще буде апокаліптично. Він спробує нас поламати зараз. От буквально за наступні оці от там три, чотири, п'ять, там максимум шість місяців. Тому що далі для Росії остаточно починаються незворотні процеси, як в плані втрат, тому що тоді прийдеться робити широкомасштабну мобілізацію, яку вони робити не хочуть після двадцять другого року і того досвіду падіння довіри до Путіна і непопулярності цієї історії в російському суспільстві, і незворотних моментах в економіці. Тому, друзі, треба триматися і збільшувати цю цифру. Інших варіантів у нас нема. Але не, не думати, що сама по собі цифра на когось там впливає. До цих ублюдків тільки-тільки зараз починає доходити масштаби цих втрат. Ну і треба враховувати, наскільки ж вони оскотинилися за останні двадцять років. Це теж дуже важливий фактор.